Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – розгалужені презентації, створення гіпертекстових посилань у презентації. В новому навчальному році ми з вами розпочинаємо розділ презентацій і будемо більше дізнаватись про презентації, а також їх створення та керування ними. В цих же, на цих же уроках ми з вами дізнаємося про комп'ютерні презентації з розгалуженням, що це таке. Дізнаємося про створення зовнішніх і внутрішніх гіперпосилань в самій презентації, навчимося використовувати кнопки дії та налаштовувати користувацьку презентацію показ слайдів. Давайте пригадаємо, взагалі для чого можуть бути призначені елементи керування, стрілочки, що з'являються під час демонстрації комп'ютерної презентації в режимі показу слайдів. Яке призначення гіперпосилань на веб-сторінках та що таке розгалуження в алгоритмах? Почнімо з стрілочок. Стрілочки в першу чергу дають нам можливість швидко переміщуватися з одного слайду на інший, вперед чи назад під час показу. Гіперпосиланнями ми ж називаємо швидкий перехід від одного документу до іншого, від одної веб-сторінки до іншої. А розгалудження – це можливість вибору дії не послідовно, а в певному порядку, за певних умов. Ви вже знаєте, що під час демонстрації комп'ютерної презентації слайди відображаються послідовно в порядку їх розміщення. Змінювати ж порядок показу слайдів можна, використовуючи елементи керування управління, а саме стрілочки, які з'являються під час демонстрації самої презентації. Ще більше можливостей з керуванням послідовності показу слайдів комп'ютерної презентації ми можемо з вами отримати, використовуючи гіперпосилання. Гіперпосилання в комп'ютерних презентаціях також можна використовувати для відкриття інших файлів або сайтів в інтернеті. Тобто гіперпосилання в презентації діє не лише на слайди сусідні, а може діяти на файли, які знаходяться за межами нашої презентації. Так, до прикладу, під час виступу з презентації про визначних мандрівників минулого буде використано переглянуту відомість у сайті Вікіпедія про книгу Марко Поло «Книга чудес світу», а також інтерактивну карту подорожей Христофора Колумба. Також можна зробити посилання на відео на YouTube про значення відкриття Фернана Магеллана. Структуру такої презентації ви бачите зараз праворуч на малюнку.
де ми бачимо слайд відкриття нових земель. За ним наступним слайдом є визначні мандрівники, на якому є три посилання на кожного з цих мандрівників: на Марко Поло, на Христофора Колумба і на Фернана Магеллана. Також в, з кожного з цих слайдів можна перейти на слайди «Подорож Марко Поло», «Чотири подорожі Колумба», «Кругосвітня подорож Магеллана» і, відповідно, файли, які знаходяться не в презентації, а в інтернеті. Завдяки використанню на слайдах комп'ютерної презентації гіперпосилань у ній утворюються так звані розгалуження. Переглянути презентацію з розгалуженням відкриття нових земель ви можете за посиланням. Посилання це буде в описі під відео, а також можете скористатися ку ар-кодом для більш детальної інформації стосовно цього слайду, цієї презентації. Створення ж гіперпосилань, таких, яких ви бачили у презентації, <clears throat> про які ми проговорили, можна різними способами. Давайте згадаємо, з якими об'єктами можуть бути пов'язані гіперпосилання, до прикладу, на веб-сторінці. Напишіть їх в коментарях. Я, до прикладу, скажу таке, що з кнопками, а ви можете дописати ваші варіанти відповідей. Як відображаються гіперпосилання на веб-сторінці? Які вони стають? В першу чергу підказка: змінюється вказівник мишки на, з стрілочки на руку, і також з, змінюється зовнішній вигляд того е, тексту чи е, зображення, яке в нас є гіперпосиланням. Гіперпосилання на слайдах комп'ютерної презентації, як і на веб-сторінках, можуть бути пов'язані з фрагментами тексту або з графічними об'єктами, фігурами, піктограмами, зображеннями та іншими. Так звані внутрішні гіперпосилання призначені для переходу лише до певних слайдів цієї самої презентації. А от зовнішні гіперпосилання призначені для переходу на деякі веб-сторінки в інтернеті, або ж відкриття деяких файлів, що зберігаються на носіях даних. Так, у редакторі презентації PowerPoint, щоб створити гіперпосилання, слід виконати наступні дії. Першочергово виділити на слайді фрагмент тексту або графічний об'єкт, з яким буде пов'язано гіперпосилання.
Потім виконати дії вставлення, посилання, посилання. Вибрати у вікні додавання гіперпосилань в області зв'язати з, з кнопку, яка відповідає об'єкту для переходу. Це може бути місце у документі, файл або веб-сторінка, тобто в залежності до якого файлу ми хочемо переходити. Указати об'єкт для переходу, це може бути внутрішнє гіперпосилання або зовнішнє. І натиснути кнопку ОК. Так, до прикладу, зараз на відео ви бачите процес створення гіперпосилання. Виділяємо об'єкт, потім вкладка «Вставлення», шукаємо кнопку «Посилання», натискаємо. З'являється вікно, вибираємо, де саме, до прикладу, місце у е, презентації. Вибираємо, на який слайд, і натискаємо ОК. Тепер ця дія буде е, доступна нам для переходу у, на відповідний слайд. Так, фрагмент тексту на слайді, до якого додано гіперпосилання, виділяється кольором і підкреслюється. Під час демонстрації комп'ютерної презентації вказівник після наведення на текстовий або графічний об'єкт, до якого додано гіперпосилання, змінює свій вигляд. Після вибору внутрішнього гіперпосилання відкривається вказаний слайд. Після вибору зовнішнього гіперпосилання відкривається відповідно програма, а в ній відобразиться вміст потрібного файлу або відкриється веб-сторінка з указаною адресою. Після перегляду ж файлу або веб-сторінки та їх закриття буде продовжена демонстрація презентації з того самого слайду, на який перейшли ми за гіперпосиланням. Для видалення гіперпосилання можна скористатися контекстним меню, як це показано, до прикладу, на відео. От, праворуч ви бачите, змінюється вказівник мишки на руку. Отже, це в нас гіперпосилання. Натискаємо праву клавішу мишки, викликаємо контекстне меню і обираємо дію «Вилучити посилання». Після цього даний об'єкт перестає мати гіперпосилання, тобто він стає звичайною стрілочкою без гіперпосилання. Для того, щоб повернути гіперпосилання, можна так само через контекстне меню правою клавішею мишки вибрати гіперпосилання і виконати дії, які ми розглядали перед цим. Так, у презентаціях з розгалуженням часто створюють слайд, який виконує роль меню з гіперпосиланнями для переходів до інших слайдів.
Так, створити такий слайд можна з використанням механізму швидких переходів. Щоб створити слайд з меню переходів, слід виконати наступні дії, як це показано на відео, а саме виконати вставлення, посилання, швидкі переходи, інтерактивний зміст. Установити у вікні вставлення інтерактивного змісту позначки прапорців поруч з ескізами слайдів гіперпосилань, на які потрібно створити. Я вибрав, як бачите у відео, всі слайди. Вибрати кнопку «Вставити». Після цього презентація поділяється на розділи, які відображаються в області слайду. Перший розділ має назву «Розділ за замовчуванням». Він включає титульний слайд і всі наступні до першого позначеного. Другий розділ – це розділ змісту, створює перед першим та позначеним слайдом. В моєму випадку ви бачите, що виділено лише так, як було виділено всі вісім слайдів, то відповідно ми бачимо всі вісім слайдів відразу в демонстрації, і ми їх обираємо поступово, можна обирати. Тобто такий швидкий перехід між слайдами. В цьому ж також автоматично створюється новий слайд з ескізами вибраних слайдів. Назви наступних розділів утворено із заголовків позначених слайдів. Кожен розділ міститиме слайди, що розташовані між двома послідовними позначеними слайдами. Останній розділ містить слайди від останнього позначеного до кінця презентації. Кожен ескіз на слайді з метою переходів є гіперпосиланням на відповідний слайд. Під час демонстрації комп'ютерної презентації та після вибору деякого ескізу відбувається перехід на відповідний слайд, а після завершення перегляду всіх слайдів розділу повернення на слайд меню. Ось таке цікаве можливості створення швидких гіперпосилань за допомогою інтерактивного змісту. Ми з вами дізналися. Що ж, продовжимо і розглянемо ще один пункт, а саме використання кнопок дії на слайдах комп'ютерної презентації. Давайте згадаємо, як уставити графічні примітиви на слайд комп'ютерної презентації, які ви знаєте властивості графічних примітивів. Найпростіший спосіб, яким ми з вами користувалися на попередніх уроках, в попередніх класах, це за допомогою вкладки «Вставлення». Ще один спосіб створення гіперпосилань у презентаціях – використання кнопок дії. Кнопки дії є графічними примітивами. Вам уже доводилося вставляти графічні примітиви на слайди комп'ютерних презентацій, використовуючи список фігур. Це коло, квадрат, фі-, овал, трикутник та багато іншої лінії. Ви знаєте, що всі графічні примітиви поділені на кілька груп, а саме лінії, прямокутники, основні фігури, фігури стрілки та інше.
Так от, у редакторі презентації PowerPoint остання група фігур має назву кнопки дії. Значки на цих графічних примітивах схожі на зображення знайомих вам елементів керування, що використовуються в різних програмах. До прикладу, перші чотири кнопки – це вперед-назад, на початок та в кінець. А потім ми бачимо на головну сторінку, інформаційна і багато-багато іншого. Особливістю цих графічних примітивів є пов'язування їх з певними діями з керування, переходами між слайдами під час демонстрації комп'ютерної презентації. Використовуючи ці графічні примітиви як кнопки, після вибору яких відбуваються певні дії. Дії за замовчуванням для деяких кнопок дій наведено в таблиці. От наша таблиця, і ми бачимо перші дві, два рядочки – це кнопки переходу між слайдами, тобто між одними або між всіма, на початок, на кінець. Потім домашня сторінка будиночок, повернення на головну сторінку, головний слайд, стрілочка повернення назад повертає на один слайд назад. Відео для запуску відеофайлу, звук для запуску звукового файлу і пустий для вибору будь-якої дії, яку ви забажаєте. Після вставлення певної кнопки дії на слайд відкривається відповідне вікно налаштування дій. Для кнопок, пов'язаних з діями переходів, буде встановлено позначку перемикача «Перейти за гіперпосиланням». А у списку нижче буде відображатися дія за замовчуванням для цієї кнопки. Ми з вами обов'язково будемо всі ці дії пропрацьовувати на наступному уроці практично. От погляньте, будь ласка, на зображення. Тут ми бачимо з вами настроювання, вікно настроювання дій з попереднього слайду. Дію за замовчуванням можна змінити, вибравши іншу дію у списку. Також на вкладці після наведення вказівника миші можна вибрати дію, яка відбудеться під час демонстрації презентації не після клацання, а після наведення вказівника на кнопку дії, тобто не обов'язково лише клацання. Для відмови від установленої дії можна в контекстному меню кнопки дії вибрати команду «Вилучити посилання», точно так само, як ми бачили це із елементом стрілки. Дії, указані у списку вікна настроювання дії, можуть бути пов'язані не лише з кнопками дії, а й з іншими об'єктами слайдів, фрагментами тексту та графічними об'єктами різних типів. Для цього слід виділити потрібний об'єкт слайда, виконати вставлення посилання «Дія» і виконати відповідні налаштування у вікні налаштування дії.
Тепер же давайте закріпимо сьогоднішній матеріал, спробуємо дати відповіді на такі питання. З якою метою створюють зовнішні гіперпосилання в комп'ютерних презентаціях? З якою метою створюють внутрішні гіперпосилання в комп'ютерних презентаціях? Та як створити кнопку дій, для чого вони призначені? Свої варіанти відповідей пишіть в коментарях. Вдома ж, будь ласка, повторіть параграф три крапка один, сторінка сто вісімнадцять сто двадцять чотири. Ще раз перечитайте, повторіть розглянутий нами сьогодні матеріал, тому що на наступному уроці ми з вами будемо виконувати ці всі дії уже практично. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте свої коментарі. Всі, хто мають бажання, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео. До нових зустрічей!